I T сильно трансформується, I T сильно мінімізується. I T зараз перебудовується, і ви можете подивитись, як багато інженерів починають використовувати зразу декілька штучних інтелектів для того, щоб бути якомога більш ефективним. І головне, штучний інтелект буде розумнішим. Тому вам потрібно чекати, коли випаде вам можливість, за яку треба схопитися, але не витрачати час. Кожен день ви можете зробити себе кращим. Кращим ви зможете себе зробити без якоїсь там пігулки, без проходження курсів «Я навчу вас отримувати зарплату в мільйон доларів», без слухання якихось ідіотів, які вам розкажуть, як збудувати свою кар'єру за півтора години. Ви, якщо вже йдете на курси, ідіть на курси, де складно, де не обіцяють багато грошей, де вас навчать не отримати роботу, не як обмануть рекрутера і так далі, а як стати хорошим спеціалістом. Курси, які роблять вас хорошим спеціалістом, не обіцяють вам ні роботи, ні багато грошей і так далі.